Вони бувають різні за стилем, але здебільшого у всі часи їх писали на полотні, рідше на дереві. Мова про плащаниці, зображення смерті Божого Сина. Унікальні полотна, яким далеко за 100 років, можна побачити в Івано-Франківському художньому музеї, де працює виставка, яка триватиме до кінця Великодніх свят.
Це зі Святого Євангелія ми знаємо, що коли Ісус Христос помер, зняли з Христа тіло, і був такий звичай, що ховали в сувій полотна.
Одна з найбільших колекцій плащаниць на Прикарпатті в архікатедральному соборі Івано-Франківська. Вона нараховує більше 130 творів, написаних у різні часи та в різних стилях. Частину полотен служителі катедрального собору передали до художнього музею, де вперше організували виставку давніх плащаниць. Один із експонатів датований 1864 роком. У ті часи серед іконописців була модна тенденція зображувати Христа з нетрадиційною тілобудовою.
Це зроблено навмисне, оскільки кожна ікона, кожна плащаниця, вона має за мету передати не тілесну красу, а красу небесну. І тільки один день фактично в році, це Велика П'ятниця, нам відкривається ця тайна, тайна Боговтілення. Ми бачимо справді Ісуса Христа, який помирає як людина.
На виставці представлені ще старші полотна, плащаниця кінця XVIII століття. Її авторами є галицькі народні майстри. Знавці сакрального мистецтва кажуть, про це свідчать зображення святих у вишиванках та виноградні елементи декору.
Тут домінуючими є тема виноградної лози. Виноградна лоза, вона взагалі в сакральному мистецтві, вона найбільше така модний час для неї – це 18 століття. Цей виноград, він символізує якраз кров, страждання Божого Сина.
Постійні поклоніння та поцілунки вірян вкорочують віку плащаницям. Як продовжити життя сакральним творам, добре знають у катедральному соборі Івано-Франківська. Чимало з картин, що принесли до храму віряни, були у критичному стані, особливо ті, яким кілька століть.
Щоби повернути плащаницю до первісного стану, для того потрібно дуже багато коштів, часу і висококваліфікованих реставраторів. Ми пішли таким шляхом, що ми стараємося законсервувати.
За словами святоотців, цей метод дозволяє продовжити життя плащаниці від 50 до 100 років. Сьогодні у планах церковників показати людям усю колекцію, зібрану у катедральному соборі. Для цього вже розпочали пошук приміщення.